Дітки, я вас вітаю в нас в краєзнавчому музеї "Верховина" у відділі природи. У нас сьогодні дуже цікава зустріч, бо в нас відбувається така цікава виховна година на тему "Риби наших водойм". Ми всі знаємо, що риби живуть в воді. Річок у нас на Стрийщині є 19. Звичайно, всі вони цікаві, є гірські річки. Ну і наша річка Стрий також бере свій початок в горах Карпатах. Тече вона малесенькими струмочками на горі Явірник біля села Верхнячка Сколівського району. Тече маленькими струмочками, але тут ми бачимо вже біля нас, біля нашого міста, яка вона велика і яка вона примхлива, наша ріка Стрий. Так, вона дуже цікава, вона гірська річка, тому вона кожен рік міняє русло. І, звичайно, в гірських річках завжди відбуваються паводки. Є три види паводку. Весняний у березні-квітні, коли починають танути сніги, звичайно, наша річка починає дуже наповнюватися, правда? Після зими вона зразу виходить з берегів. Але ми дуже добре захищені від нашої річки, тому що у нас стоїть дамба, яка захищає наше місто від нашої гірської ріки. Але коли раніше дамби не було, уявіть собі, дітки, що робилося в нашому місті. Наше місто повністю все було вкрите водою. Це було дуже завдавало великої шкоди нашим стриянам. І тому для цього збудували дамбу. Другий вид паводку – це є літній. Ми знаємо, що літом, незважаючи на те, що світить сонечко, але дуже часто бувають тривалі дощі. Вони спричиняють підняття рівня води в річці. І тоді ми знову отримуємо повінь. Знову річка може вийти з берегів. І третій вид паводку – це, звичайно, зимою. Коли вже зима, грудень-лютий, починається відлига, знову тануть сніги, і знову тоді наша річка може вийти з берегів. Вона цікава, наша річка Стрий, і, звичайно, наше місто отримало назву від нашої ріки Стрий. Наша ріка Стрий є велика права притока Дністра. Знаємо, що в річках є дуже багато різних видів риб. Всього у нас на Стрийщині нараховується 47 видів. Але сьогодні ми, я бачу, ознайомимося з деякими видами риб. Я бачу, ви сьогодні прийшли підготовлені і, надіюся, маєте дуже багато загадок про різні риби. Тому надаю вам слово.
Хто в нас перший?
У річці, у ставі, у морі живе і не відає горя. Дзьобу нема, та дзьобає із гачків, мушок, жучків, черв'ячків.
Риба! Молодці!
Наче пилка гострі зуби, розгризає залізні труби, свого рота роззявляє, риб малесенькі лякає. Ось така у річці злюка, неприємна риба.
Щука!
На дні моря проживає, струмом ворога лякає. Він електрики заряд, риба електричний.
Скат!
У ставку напівкрасива, величава та лінива. Риба мирно спочиває, довгі вуса вона має.
Володіє дном.
Ніби володіє дном.
Величава риба.
Риба схожа на гадюку, важко взяти її в руку. Слизьке тіло вона має, в чистих водах проживає. Не упіймає кіт шпигун, рибу, що зветься.
Рибка ця усім відома, у ставку, як в себе вдома. Спинкою блищить плюскоче, певно, грати з нами хоче. Та не упіймаєш зась, утече прудкий
карась.
Цей кравець живе в ставочку, носить він тверду сорочку, довгі вуса, гострий клешні. Будьте дуже обережні, бо ущипне буде знак. Здогадались, хто це?
Рак!
Ніби синя стрічка, поспішає річка в далекий край, увібравши в себе із струмків води, пробива завзятого далекі шляхи.
В льодяній воді купається, за криги іклами чіпляється. Відгадайте на то хто ж, листоногий звір це морж! Любить раків та жаб, навіть маленьких пташин. Нічний ледар невиправний, як всі звуть його Ми!
Він весь вкритий липким слизом, дуже смачний, у сметані на ринці. Він ледачий жовтобок, як звуть його Линьок!
Зовсім невеликий, але вусатий, зеленувато-бурий. Він у річці мудрий секретар, як всі звуть його
Піскар!
Золота луска, червоні плавки, метеликів коників їсть столи, розстелився, немов князь, гарна ти риба.
Ясь! Цей хижак за коропів, любитель ям і перекатів. Важко витягнути на берег, і звуть всі рибу Жерех.
При собі на всяк випадок я завжди ношу бінокль, і в нього серед вод хитких роздивлюся світ підводний.
Ну, дітки, ви молодці. Я бачу, знаєте загадки, знаєте, впізнаєте, які риби водяться в наших водоймах. Але ми знаємо, що не тільки річки є, а є ставки. І в ставках живе Також багато різних видів рибок. Короп, ми знаємо, ставкова риба, правда? Ось вона в нас є в експозиції. Подивіться, тут є деякі види рибок, і вони в нас є якраз в цьому залі. Але я бачу, що ви сьогодні дуже добре підготувалися і назвали дуже багато риб, які є не тільки в річках, але й в морі. Так, наші водоймища, наша вода на нашій планеті, води є набагато більше, ніж в суші. І тому є багато інших річок, не тільки ті річки, які я назвала основну нашу річку Стрий, їх є 19. Але в Україні є також дуже багато річок. Наша велика річка Дніпро, є багато озер цікавих, Світязь, Синявір. І, звичайно, там також водиться дуже багато різних видів риб. Отже, ми згадаємо не тільки про нашу річку і про річки, які в нас є на Стрийщині, але ми згадаємо ще інші річки, які в нас є в Україні. Отже, тоді продовжуємо нашу розповідь. Хто нам ще розкаже?
Найбільша глибина, як морська дивина, Світязь є в Україні озеро Шацької родини.
Соми, окуні, лящі, щуки та вугрі у морі Світязі плавають, людське око радують.
Хлюпоче синя річка, ой річка, ой ріка, юрба в нас невеличка.
Зате ж бо.
Зате ж бо мілка. І співи тут, і крики, і радість тут, і сміх. І вколо тут музики, гурти пташок дзвінких.
І кожна що співає, і кожна поклика. Ой небо, ой безкрай, ой річка, ой ріка, ой он рибки затвердили, пливуть із глибини, якби співати вміли, співали б і вони.
Струмок скаче, все скік так скік, сміється і плаче гірський потік. Потік до річки, спішись, дивись, сміє, стрічка все в'ється вниз.
Малий струмок, тонесенький, мов стрічка, біжить собі, на сонці виграє, десь там далеко жде велика річка, і це струмочку силу додає.
Струмок серед гаю, мов стрічечка, метелик на квіточці, мов свічечка, хвилюють, малюють квітучі поля, доброго ранку тобі, Україна моя. Біля лісу в'ється річка, мов блакитна гарна стрічка, вітер крила забиває, шумить і листя прибавляє, вода синя, всі чарує, веселиться і пустує, а коли настане нічка, то засне також і річка.
Я бабусі в ставку бачила я рибку ту, золота призолота, аж до кінчика хвоста. Я хотіла упіймати, та вернула на цвяхи. Карась упіймати не вдалась. Раз карась, два карась, золотисте око, пропливає збоку. Я бабусині в ставку бачила я рибку ту, пливучи до бока, і принесла хробака. Хробака, Рибку коропом зовуть. Короп, короп, у ставку не морі, по обідом пропапав і тікає скоро. Я бабусині в ставку бачила я рибку ту, а точніше рибка кожен риб здається б'ю. Ноги та білки, наче зміючки вони, наче мужики вони, не дарма ж вони в'юни. Ю, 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 риби завжди друзі, хоч на вигляд і страшна, я не боюся. Я бабусині в ставку бачила я рибку ту, посміхалася усі, впізнала її вмить. Червоного плавника, то скажу вам, я знавець, рибка серця окунець.
Голосно.
Окунь, окунь, я рибки хоче, гострі плавники і лупаті очі. Я бабусині в ставку бачила я рибку ту, може дуже жива, неї поплила.
Як піймає
За хвіст, то зі смаком вип'ю з'їсть, рибки ж не щука буде тут за мить. Щука, щука, клацає зубами, розпливають рибенята поміж осоками.
Ну, дітки, ви молодці. Сьогодні здивували нас, дуже здивували. Наскільки ви знаєте різні види риб і ще навіть гарно заспівали. Але я хочу все-таки з тих рибок, яких ви назвали, назвати ще одну цікаву рибку. Вона в нас є ось тут в діарамі. Називається вона лин. Ось вона.
Лин.
Лин, так, ось ця рибка. Бачите, коричневого кольору. Але тут вона лин, вона коричнева, а собі уявіть, в воді вона має золотавий колір луски.
Лин.
Тільки її витягуєш, луска її темніє і стає темно-коричневого кольору. А форель, ось ця така, бачите, має по лусці гарні чорні цяточки. Водиться якраз в наших гірських річках. Чому саме в гірських? Тому що ця рибка любить чисту струмкову воду. А наші гірські річки беруть де свій початок, я казала? В горах Карпатах. Тому що вони течуть маленьким струмочком, а потім вони вже наповнюються. І ось так, як наша ріка Стрий у нас протікає, і ми бачимо, як вона підмиває береги і завжди міняє русло. Ось такі примхливі наші річки. Але, дітки, я хочу сказати, що в нас на Стрийщині є ще багато дуже рибних господарств, які розводять різні види риб. Собі уявіть, форель може бути різних видів.
Не тільки один вид форелі, є різні види форелі, але ми знаємо, що форель дуже смачна риба, і її часто називають королівська риба, тому що за свій гарний смак. Ну і в цій діарамі ви називали різні види риб, і сьогодні в нас відбулася дуже цікава виховна година. Я дуже задоволена, що ви прийшли до нас в музей і дуже багато розказали про риб. А ще дуже дякую, що ви маєте такі гарні на голові віночки такі, і якраз з видами риб. Це дуже добре, що ви підготувалися. І в цьому, думаю, вам допомагали ваші вчителі, які сьогодні присутні разом з вами в музеї краєзнавчому. І, звичайно, ваші батьки, як я думаю, що вони також дуже добре долучилися до вашого сьогодні заходу. Ну що, дітки, я радію, що ви завітали до нас до музею, незважаючи на різні події, які зараз у нас відбуваються в нашій країні, іде повномасштабна війна. Гинуть наші воїни, гинуть люди, які зараз не мають житла, які зараз тимчасово перебувають у нас на заході. Але незважаючи на це, Україна далі продовжує жити. Вона живе і якраз дякуючи вам, бо ви молоде покоління, за вами майбутнє України, ми надіємося, що ви відбудуєте нашу Україну і за нашу Україну, хоча зараз знає весь світ, що відбувається в нас в державі, раніше про неї майже нічого не чули. Говорили, якась там Україна. Тепер Україна знає цілий світ. І ми надіємося на вас. І незважаючи на це, ми продовжуємо далі жити, працювати і вчитися. Я знаю, що ви четвертий клас, і ви закінчуєте, і вже переходите в п'ятий клас. Ви будете прощатися зі своїми вчителями, тому що далі будуть навчати вас інші вчителі. Але я думаю, що ви своїх вчителів не забудете, тому що ви не перший раз приходили до нас в музей. Ви наші постійні відвідувачі, і постійно ми з вами співпрацюємо. І думаю, за ці 4 роки ви маєте що згадати, і ваші вчителі, які сьогодні присутні разом з вами. Ну що ж, дякую. Наша виховна година завершилася, але я надіюся, що пізніше, коли ви вже будете приходити в краєзнавчий музей з іншими вчителями, ви все-таки будете пам'ятати ті години, які ви провели раніше. Ну, дякую, дякую батькам, що сьогодні завітали, підтримали наших учнів. Дякуємо вчителям, які підготували вас. І зараз я думаю, що ви відвідаєте нашу дуже гарну виставку дитячих малюнків, тому що ваша гімназія також брала участь в цій виставці під назвою «Ми йдемо до перемоги».